І, значить, вони вступають в суспільство радянське споживання і посилення русифікації. І зараз ти мені поможеш, назвеш цього
Кого, Машерова?
Літератора Короткевича чи
А, Володимир Короткевич.
Да, Короткевич. І от
«Чорний замок Ольшанський».
В період найбільш жорстких русифікаційних процесів, а суспільство це підхоплює. Я ж, як пишуть автори, що білоруси як на унію легко перейшли, так і на православ'я. І вони, от русифікація, вона, в принципі, легко відбувається. Ну, відносно легко, це держава якби.
Так що, ти думаєш, що вони ще можуть в зворотню сторону покотитися, типу, якщо після батька?
Ну, да. Ну, да. Але от цей Короткевич, його праці, от Міронович пише, що от на ньому виросло нове покоління білоруських
націоналістів.
Да, да. На ньому саме. І це, до речі, це правда, саме на літературі, тому що от на чому побудований міф про Другу світову війну? Ну, що це велике горе, це не треба багато розуму, якби ж це біда, Друга тотальна війна, бомбардування, ці лінійні бої, блін, танкові бої, що купа людей загине. А що таке авіабомбардування Другої світової, це теж просто неймовірні речі. І ти дивишся на цю статистику, ну, але це статистика. А що тобі як образи в голові працює? Це перша література. Ну, це, наприклад, Василь Биков, теж, да, білоруський.
Василь Биков там написав книжку.
Леонід Первомайський, який «Дикий Мен» написав, Загребельний «Європа 45». А за ними йдуть Биков тільки наш режисер, Шукшин тільки російський режисер, я, ну, аналога білоруського не знаю, але теж знімали фільм.
Клімова Елена.
І фільм. Коротше, фільми. Ось що сформувало якби образ. Так само і білоруський національний рух. От художні твори, хорошо написані, цікаві, білоруською мовою, вставляють в свідомість, якби, не дають забути, що ви білоруси.
Ну, або формують, хто ви, типу, ви білоруси, чи українці.
да, формують, Хто ви, хто ви. От, і література працює, тому що є ж цей же навіть в Deutsche, здається, медійна складова, медійний медіа як складова національної націєтворення. Да? Що там, ну, там на газети більше, але література, ну, художня література теж входить. І от в ці жорсткі русифікаційні часи от, виявилось, письменник знайшов, який витягував багато на своєму таланті.
Ну, то все дуже схоже на Україну, відверто кажучи. Дуже таке, не скажеш так, що вони якісь там темні, відсталі, зовсім забиті податками.
Так.